Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. У Запоріжжі побував заступник керівника Офісу президента Олексій Кулеба. Провів робочу нараду з відновлення будинків, які пошкоджені через ворожі обстріли. Місцева влада отримала завдання постійно комунікувати із мешканцями будинків, аби ті знали, коли та як відбуваються ті чи інші процеси відбудови. Українські військові діють за третьою лінією оборони рашистів на захід від села Вербове, повідомляють в Американському інституті вивчення війни. Аналітики називають це прогресом у контрнаступі. Як правильно промивати мозок людям в окупації, зараз навчаються пропагандисти з тимчасово окупованої частини Запорізької області. Аби вміти робити це професійно, їх відвезли до російського міста Сочі. Хай не повертаються. Сергій Кальцев склав повноваження депутата Запорізької облради від партії ОПЗЖ, бо переїжджає жити в іншу країну. Обрати наступного за черговістю депутата, який зайняв би вільне місце, не можуть, бо діяльність ОПЗЖ в Україні заборонена. Два срібла та бронзу привезли запорізькі паралімпійці Максим Ніколенко та Лев Кац з чемпіонату Європи. Цього року це найголовніша подія для паралімпійців-тенісистів на європейському континенті. СБУ та ЗСУ гарно відпрацювали по цілі у Мелітополі. Там накрили штаб окупантів на моторному заводі. Командувач 58-ї армії РФ і начальник штабу з пораненнями, як і ще кількадесят офіцерів. Є і загиблі. Акцію протесту планують провести у Запоріжжі цієї неділі. Годі вкладати гроші в бруківку, поки волонтери та запоріжці збирають на дрони самостійно, звертаються до місцевої влади небайдужі містяни. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.